Це вулиця в одному з мікрорайонів Херсона. Тут можна придбати все – від городини до молочних і м'ясних продуктів. Поряд з парканом комунальний ринок. Сергій, продавець молочної продукції, каже, на ринку йому торгувати невигідно.
Розумієте, я можу платити на ринки, в мене не буде того об- об- оборота товара. Я там продам всього-навсього. Я вже пробував. Ми ж вже розмовляли з людьми рік-два назад. Я постояв, продав, я продав неповну бочку. Я один, я постояв п'ять днів, все, я витратив кошти на пальне.
Торгівля тут незаконна, пояснюють працівники інспекції з благоустрою та фахівці Держпродспоживслужби. Раз на тиждень вони влаштовують рейди по стихійних ринках. Зараз увагу приділяють тим, хто реалізовує продукти, які швидко псуються.
У вас повинні бути документи. По-перше, це те, що у вас тварина привита, і вона повинна, молоко повинно зберігатися при певних температурних умовах.
Ну, ми беремо на фермі, беремо, а там зберігається там у холодильнику, ми, ми внутрі беремо, реалізуємо.
Ну, дивіться, ви на фермі берете, ви стоїте тут, ну, там навіть декілька годин.
Сергій отримав адміністративний протокол за порушення благоустрою і незаконну торгівлю. Чоловік з цим не погоджується.
Беремо якісну продукцію охолоджену, відношення до, до, до цієї продукції е, вироблене роками.
Стихійна торгівля – явище небезпечне, адже продавці не дотримуються умов перевезення, зберігання і не завжди мають документи на товар, каже заступниця начальника головного управління Держпродспоживслужби в Херсонській області Марина Малахова.
Раніше до повномасштабного вторгнення у нас був відпрацьований певний механізм з міською радою, був виділений складське приміщення з холодильним обладнанням, де ця продукція вилучалась. Станом на зараз ми розуміємо ситуацію в місті та в області, да, яка не, не дозволяє нам на сьогодні це робити. Тому ми йдемо превентивні міри, як ми вважаємо, ми е, вчиняємо, тобто попереджаємо, проводимо роз'яснювальну роботу, якби даємо їм зрозуміти, що вони мають піти тут і зараз. Ну, звичайно, на жаль, вони повертаються.
Адміністративний протокол складає або інспекція з благоустрою, або поліція. Розмір штрафу від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Марина Малахова розповіла, станом на десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Херсонській територіальній громаді функціонує десять офіційних ринків, які мають відповідну державну лабораторію. Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.